Мільйон червоних троянд майже повна зала та улюблені глядачеві фіналісти. Зірки талант-шоу СТБ привітали жінок з весняним святом. І на цьому не спиняються. Весна несе нові сюрпризи.
Він зупинився за крок до перемоги у шоу «Ікс-фактор», посів лише друге місце. Але незабаром в його житті розпочнеться новий етап. Євген Літвінкович сьогодні презентує власну пісню.
Это будет песня, которую написал я. Хоть я и не поэт, не музыкант. О чем? О любви. Вся жизнь – это любовь.
Готується до власного зльоту і Артем Семенов, учасник шоу «Україна має талант».
Вот взлететь. Это песня о том, чтобы люди летели <laughs> вместе со мной, почувствовали, что такое летать.
Вдвох Семенов та Літвінкович закриватимуть святковий концерт «Фактор весни». На одну сцену виходять танцівники, співаки і акробати. Відкривають шоу представники сильної половини людства. Бас справжнього чоловіка, фіналіста шоу «Ікс-фактор» Якова Головка не лишає жінок байдужими.
Чтобы кони никуда не скакали, избы не горели, а мужчины всегда были рядом с вами.
За кілька хвилин до свого виходу фіналіст третього сезону шоу «Ікс-фактор» Олексій Смирнов зізнається, насправді 8 березня не любить.
Я этот праздник не считаю прям таким сумасшедшим праздником, потому что я считаю, что мы, мужчины, должны дарить радость женщинам не только в этот праздник, а вообще в принципе. Безумно хочется подарить очень много цветов для девушек.
Чоловічі обіцянки Олексій дотримує і засипає залу червоними трояндами. Але справжній вибух чекає глядачів після виступу Євгена Літвінковича.
Женя просто проживает песню как обычно, как в последний раз, и поразил, ну, просто этот человек не может выступить плохо.
Дебют Євгена змогли почути виключно глядачі сьогоднішнього концерту, але Літвінкович просить зачекати і відкриває свою таємницю. Перша пісня – це лише початок.
Мы запишем за этот год альбом и создадим не меньше 3 клипов.
Ті самі клопоти нині і у Артема Семенова.
Каждый день, пропадая на студии, мы записываем альбом. Он получается жизненный, жизненный. Там истории жизни, истории отношений, ну всего, как бы, то, что меня волнует.
Презентують свої доробки артисти наприкінці весни у двох сольних концертах.
В конце мая, я думаю, что мы очень удивим зрителей. Это будут новые песни и полюбившиеся уже песни в исполнении этих певцов.
Ігор Андрющенко, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.